Вони могли бути звичайними пенсіонерами, але стали найзухвалішими злочинцями Великобританії. Дідусі, які вчинили одне із найгучніших пограбувань на суму близько 20 мільйонів доларів. Хаттон Гарден – це квартал ювелірних магазинів в самому центрі Лондона. Тут розмістилось підприємство, яке більше 100 років зберігає цінні речі у банківських сейфах. Однак 7 квітня 2015 року деякі сховища виявились пустими. Та найбільше правоохоронців здивував вік бандитів. Керуючим операції став 76-річний Брайан Райдер. Раніше він вже був причетний до пограбування золота на понад 33 мільйони доларів. 67-річний Теренс Перкінс, другий учасник банди, також мав досвід участі в резонансних пограбуваннях 80-х років. 60-річний Даніел Джонс відповідав за технічну сторону пограбування коштовностей. Він готувався до справи аж декілька років. 60-річний Вільям Лінкольн відповідав за водіння фургону. Всього у банді було 8 учасників, середній вік яких був 62 роки.